Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – складання схеми міжгалузевих зв'язків цукрової промисловості області. Ось ви саме бачите, яким чином проростає буряк. Ми повинні розібрати, у якому районі по Харківській області найбільше надається цукрового буряку. Районами-лідерами є Балаклійський район, Краснокутський район, Вовчанський район і Дергачівський район. Також потрібно виділити, що найвища врожайність, ще раз, це Богодухівський, Вовчанський, Краснокутський, Красноградський, Шевченківський райони. У області працює 5 цукрових заводів. Такі заводи, які називаються Білий колодязь, Первухінський цукровий завод, Цукрове, Цукрово-Агро і Іванківський цукровий завод. І вони приносять невеличкий дохід до бюджету нашої країни. Таким чином, по всій Україні працює 34 цукрових заводи за областями: Вінницька, Харківська, Полтавська, Київська, Волинська, Тернопільська, Житомирська, Кіровоградська, Хмельницька, Львівська, Миколаївська, Черкаська та Чернігівська. У інших областях цукрових заводів немає. Перше місце займає Вінницька, а друге місце за заводами займає Харківська область. Ось ми бачимо карту, де показано площі цукрових буряків по областям. Наша область займає четверте місце. На першому знаходиться Вінницька, на другому Полтавська, на третьому Хмельницька і четвертими є ми. Так, на цьому слайді показано, що Україна наша займає п'яте місце у світі за виробництвом цукрового буряку, і це дані на 2014 рік. Тепер увага, домашнє завдання. У домашньому завданні ви робите діаграми. Бажаю всім успіху у виконанні цієї роботи.